Тривога для передплатників україномовного каналу. Чуєте, як лунає? Ось у різних місцях району вона лунає по-різному. Ну, мабуть же ж район ехо. То звідти, то звідти. Але як же гарно. Незважаючи на тривогу. Це квітне, листя вже травневі. Я так розумію, після квітня зразу червень настане. Ну, не знаю. І тепло зараз. двадцять один градус. Дуже гарно, але, ну, гудить і гудить. Хай воно. Аби не прилітало.
Вулиця Познанська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район електромереж.
Чули, яка гарна українська мова. Це я вже їду додому. Все вже на рідному районі. Тепло, затишно. Пів на шосту. От сюди прилітало. Люди гуляють, я не розумію. Була тривога, був відбій, була ще... Тільки не подивіться, черемха оце цвіте. Як вона пахне. Аби ви почули, це, е, ну, не перед... Все, пройшлись зі мною, проїхались, я вже майже вдома. Вечір, доміно. Все, всім тихої, гарної, гарного вечора, тихої ночі, миру, добра, злагоди. Щиро дякую, ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.